Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про під'ялинники – рослини, які належать до родини Вересові. До роду під'ялинники належать лише два види – під'ялинник звичайний і під'ялинник одноквітковий. Зустрічаються під'ялинники у помірній зоні північної півкулі. В Україні їх можна зустріти у хвойних, мішаних та листяних лісах Полісся, в лісостепу, на Прикарпатті, у Карпатах, в гірському Криму, а в степу по долинах річок. Під'ялинники – це мікогетеротрофні багаторічні рослини. Чому мікогетеротрофні? Якщо ми подивимося на них уважніше, то побачимо, що на колір вони кремово-молочно-прозорі і не містять хлорофілу. Коренева система під'ялинника утворює мікоризу із грибницею ґрунтових грибів, звідки черпає органічні речовини і воду, але також утворює мікоризу ще й з коренями дерев. Тобто зразу отримує поживні речовини від двох царств – і від грибів, і від рослин. Таке прагнення під'ялинників дружити з грибницею грибів і коренями дерев цілком зрозуміле. Відсутність хлорофілу і, відповідно, хлоропластів у клітинах під'ялинників автоматично робить їх рослинами-паразитами. Якщо вода з мінеральними речовинами доступна кореневій системі під'ялинників, то органічні речовини вони можуть отримати лише від свого компаньйона-господаря. Отже, перший вид роду під'ялинники – це під'ялинник звичайний. У під'ялинника звичайного стебло висотою від десяти до тридцяти сантиметрів, прозоро молочно-кремового кольору. Листки – це буруваті лусочки довжиною від п'яти до десяти міліметрів. Квіти зібрані у суцвіття, що нагадує китицю, опущену донизу. Під час цвітіння китиця виправляється. Кінцеві квітки п'ятичленні, тобто п'ять пелюсток, п'ять чашолисток. Інші чотирьохчленні, можуть зустрічатися шестичленні. Насіння крилате, дуже дрібне, від пів міліметра до міліметра завдовжки. Розноситься насіння за допомогою вітру. Другий вид роду під'ялинники – це під'ялинник одноквітковий. Сама назва під'ялинник одноквітковий говорить про те, що він має одну лише квітку.
Висота стебла у під'ялинника одноквіткового також від десяти до тридцяти сантиметрів. Листочки прозоро-буруваті, довжиною до десяти міліметрів, нагадують за формою лусочки. На верхівці стебла ялинника одноквіткового розвивається лише одна квітка, яка має від трьох до восьми пелюсток. Після відцвітання формується у плоді насіння до міліметра завдовжки. Так як і в під'ялинника звичайного, насіння під'ялинника одноквіткового розноситься вітром. Рід під'ялинники вивчений ще недостатньо. І хоча рослина виглядає як типовий паразит, ми не можемо сказати точно, які взаємовідносини між під'ялинником і грибами і коренями дерев. Чи це паразитизм, чи якісь інші форми симбіозу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.